Доброго дня, мої маленькі діти! Ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою. І сьогодні на уроці ми з вами трішечки зробимо вокальні вправи, зробимо вправи для розвитку дихання та згадаємо наші чудові скоромовки. Тож давайте сядемо рівненько і, як завжди, беремо вдох у живіт і видих. Молодці, ще раз беремо вдох і видих. Молодці. Ще раз беремо вдох і видих. Молодці. І давайте з вами зробимо вокальні вправи наші. Закритим ртом співаємо. Молодці. Ще, будь ласка. І на низ. Молодці. Льо, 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 льо. Отака друга вправа. Льо, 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 льо. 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 Молодці. І остання вправа. Вот іду я вверх, вот іду я вниз. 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 Молодці. І давайте згадаємо з вами отакі скоромовки наші. Понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава бджілка золотава. Молодці. Наступна. Дуже-дуже я люблю цю рухливу букву Ю. З нею спокою не знаю, і танцюю, і малюю, і гуляю у гаю. Молодці. Так, наступна. Черепашка чай пила, чай гарячий пролила, тому що черепашки не вміють пити з чашки. Так. Наступна. Їхав грека через реку. Бачить грека в ріки рак. Сунув грека руку в ріку, рак за руку, грека цап. Молодці. І останнє. Про квітки, да? Ой, збирала Маргаритка, маргаритки на горі. Розгубила Маргаритка маргаритки у горі. Так, це була наступна, остання наша скоромовка. І давайте згадаємо нашу пісню «Парасольки». Дощик знов пішов стрибать по вулицях. Кап, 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 наспівує усім. Люди всі в сухі під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик їм. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, щоб про парасольки з нами заспівати. І другий куплет. Хай дощить уже не має значення, кап-кап-кап, над нами дощ співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап-кап-кап, підстрибують слова. Отака пісня чудова. Ну і співаємо разом. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, пара, Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Дощик знов пішов стрибать по вулицях, кап, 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 наспівує усі, люди всі, в сухі під'їзди туляться, кап, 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 співає дощик він. Щоби не промокнути і не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Хай дощить, уже немає значення, кап, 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 наспівай співа. І з дощем ми вийшли на побачення, кап, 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 підстрибують слова. Щоби не промокнути і не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. Щоби не промокнути і не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганять, щоб про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки. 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 Дощ скінчився. Тож отака чудова пісня. Працюємо разом, не лінуємося. До всього найкращого, до нових зустрічей!